Сливий до змін погоди, тому аномальне потепління не минає для нього без наслідків. У мене взагалі в родині багато метеозалежних, і я не став винятком. Взагалі, коли змінюється погода, особливо кардинально, як було нещодавно. У мене починається головний біль. Потім можливо, можливо йти кров з носу. Також дуже часто, особливо ввечері, в мене починають крутити ноги. Переживає такі періоди складно, каже Дмитро. Тому часто консультується з лікарями, щоб знайти спосіб, як полегшити свій стан. Якщо, наприклад, низький тиск, то я п'ю каву. А коли вже підвищений тиск. То но ну це треба якісь вже ліки. За даними українського гідрометеорологічного центру, майже кожен другий в Україні скаржиться на самопочуття під час зміни погоди. Крім того, зміна сезонів без традиційного похолодання призводить до активного поширення вірусних інфекцій а раннє цвітіння рослин може викликати алергічні реакції. Особливо це впливає на людей, які мають хронічні захворювання, людей, які мають серцево-судинні захворювання, захворювання крові, і тут ну не можна врятуватись, тому що якщо влітку такі дуже високі температури або перепади, як ми зараз спостерігаємо, оце якраз звичайно дуже серйозно і негативно впливає. А ще дехто вважає, що потепління це нормально. Дехто ж каже, це погано для природи. Поворот нормально впливати. Природа сама себе регулює для екосистеми. Не, не знаю. Аби якщо не, не буде знову морозів, то тоді буде добре. А якщо буде, то як завжди буває в травні мороз, це нам не треба. Екологиня Тетяна Тимочко пояснює, така зима не випадкове явище, а наслідки глобального потепління відтак можуть бути посухи та нестача води для сільського господарства. Традиційні культури, які вирощувалися в Україні, особливо на півдні. Вони, хоч і були на тому ж півдні, були досить пристосовані до теплих умов, але тепер ці дуже високі температури призводять до швидкого або зростання цих рослин. Або взагалі з зникненням або знищенням внаслідок цих послуг порушення природних циклів призводить і до змін в життєдіяльності тварин та птахів, каже Тетяна, як наслідок втрата цілих популяцій, що несе загрозу для довкілля. Всі тварини, які, наприклад, в лісах навколо Києва, і, взагалі, в лісових насадженнях тварини, які мали би в цей час ще. Бути в спокої, вони вже прокинулись давно, і от ці перепади їх дуже, -дуже ну напрягають, і вони змінюють свій природний ритм. З'явились птахи, які мали би пізніше тут бути. Чи стане така погода нормою для України? Покаже час, вважають фахівці, але очевидно, що клімат змінюється, і нам доведеться до цього звикати. Діана Оніпко та Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.